Блог Мариэль Славской.
Хочу вам сьогодні розповісти історію, яка нещодавно зі мною сталася і змусила мене протестити гарячу лінію, медичну гарячу лінію міста Ірпінь. Справа була така. Я була на 29-му тижні вагітності і захворіла. Мені було зле, піднялася температура, був сильний нежить, почала боліти голова, і я вже переживала, що може це розпочався гайморит. Пішла до лора в нашу місцеву поліклініку, яка знаходиться по вулиці Садова. Це була жінка така в поважному віці, як виявилось вже потім, що у неї 50 років стажу і вона лікар вищої категорії. Але коли я до неї прийшла, вона мене дуже розчарувала. Справа в тому, що під час вагітності не можна робити рентген і встановити, чи вже є гайморит, чи його нема, просто неможливо. Тому хіба що по симптомах можна орієнтуватися. І ця лікар, вона сказала, що не знає, що мені прописувати, бо я знаходжусь у такому <laughs> цікавому положенні. І вона каже мені, ну, якщо хочеш, можу тобі запропонувати антибіотики. Я здивувалася, кажу, ну як це, якщо хочеш? Я прийшла до вас, ви лікар, я вам довіряю, тому ви маєте мені сказати, що я маю вживати. Якщо антибіотики, окей, давайте вживати антибіотики. Але якщо можна справитися без них, то звичайно, що не хотілося б. Вона сказала, ну не знаю, давай тоді я тебе буду відправляти на стаціонар. <laughs> Я була в шоці. Ну, тобто через нежить, через температуру, застуда чи що там, одразу відправляти на стаціонар. <laughs> Я сказала, що ні, туди я не піду точно, тому давайте мене лікувати, ви лікар маєте знати, як це робити. Вона мені прописала ліки, які я потім прогуглила і побачила таку ситуацію, що ці ліки взагалі не можна вживати під час вагітності. Назначила вона мені антибіотик азитроміцин, едемріно назначила і еріспал. Коли я вийшла з прийому, звичайно, що я почала гуглити і побачила таку ситуацію, що ці ліки, вони не назначаються вагітним. Ну, тобто, знаєте, буває, так пишуть, що можна вживати, якщо вам назначає лікар, і він вважає, що користь перевищує ризик. Але в цих ліках я прочитала, що взагалі не можна, що навіть робились якісь там дослідження на мишах, там більшість діточок, які в них народилися, у них були серйозні вади. <laughs> Я була трошки в шоці, бо чому мені таке назначили? І звичайно, що я не стала купляти ці ліки і відчула, що довіряти цій лікарці не можна. Я після того пішла на прийом у приватну клініку, не буду казати в яку, але мені Пощастило, бо лікар була дуже гарна і відчувалося, що вона професіонал. Вона мені дуже чітко розповіла, що відбувається під час цього терміну вагітності, що вживати можна, що не можна. І вона мені назначила ліки без антибіотиків: Окомістин, Квікс і Отривін. Забігаючи наперед, скажу, що буквально за 2 дні, та навіть вже на наступний день, мені було набагато легше. Тобто ці ліки почали дуже швидко діяти і мені нічого більше не загрожувало. Коли я приїхала додому, я перше, що зробила, це подзвонила на гарячу лінію. Чому я це зробила? Поясню. У мене не було в цілях, ну, знаєте, там просто поскаржитися чи вилити своє якесь там недовольство. Справа не в тому. Розумієте, я просто вважаю, що такі ситуації треба пресікати. У мене в сім'ї особисто були серйозні проблеми через халатність лікарів. Була ситуація, коли у рідних народилася дитинка із вадами через те, що була зроблена помилка лікарем-акушером. Врешті-решт її звільнили. І можна казати, що ну нащо, все одно нічого не зміниться, нащо щось там добиватися, щось доводити. Але я вважаю, що все одно треба це робити, бо наступний раз може постраждати ще хтось. І ви розумієте, якби я почала вживати ці ліки, не зрозуміло, що було б, які були б наслідки. Можливо, все було б добре, а можливо, були б потім проблеми. Тому я вважаю, якщо стикаєшся з халатністю, треба піднімати це питання для того, щоб допомогти іншим людям, які можуть від цього постраждати. Я зателефонувала на гарячу лінію, розповіла цю історію, і вже на наступний ранок мені зателефонувала головна лікар цієї лікарні, її звуть Наталя Іванівна Чапля. Після того, як я розповіла історію про ЛОРа, мені було сказано, що вона просто хвилювалася, ця ЛОР, бо вона працює зовсім нещодавно, буквально 3 місяці. 3 місяці. І людина ще хвилюється. Трошки дивно для мене. І вона дійсно за вас переживала, бо ви вагітна, і тому вона не знала, що вам прописати. Але я чітко розуміла, що коли вона мене хотіла відправити на стаціонар, вона так і казала, що вона не знає, що мені прописати. Це була просто спроба скинути з себе відповідальність, а не тому, що людина за мене переживала. І от Наталя Іванівна мені сказала, що ця лікар, вона дуже переживає, що вона навіть не хотіла виходити на роботу після мого дзвінка на гарячу лінію, що вона вже збиралася писати заяву про звільнення, але вони її вмовили вийти на роботу, бо тоді весь район, який обслуговується саме в цій поліклініці, він залишиться без лікаря ЛОРа.
Ну, для мене це було дивно. Тобто, як так? Хай буде лікар, аби якийсь, хай він там собі калічить людей, виписує ліки, які не можна вживати. Але головне, щоб було закрите питання, розумієте, адміністративне питання. Наступна пропозиція від Наталії Іванівни мене взагалі дуже сильно здивувала. І вона говорить про те, що дійсно має вагу гаряча лінія. Справа в чому? Наталія Іванівна, коли дізналася, що я ходила на прийом у приватну клініку, і вона мене спитала, скільки ж я залишила там грошей. Я кажу, ну десь там 350 гривень чи скільки. І вона мені каже, заходьте до мене в кабінет, я вам поверну ці гроші. Звичайно, що я відмовилася. Я їй сказала, ви розумієте, якби така компенсація через халатність ваших лікарів була офіційна в поліклініці, ми могли про це поговорити. Але я зрозуміла, що людина настільки переживає через цю ситуацію, і це є для неї повчальний, напевно, момент, що вона навіть готова була компенсувати мої затрати. Наталя Іванівна мені пообіцяла, що вона візьме це питання під контроль, що у неї буде нарада, що вона гарантує, що такого більше не буде, і вона бере це під свою відповідальність. Чому я не дала тоді хід цьому питанню? Бо через свій стан здоров'я мені було зле, і далі теж була не дуже легка вагітність. Мені було, чесно кажучи, не до того. Тим більше, що Наталія Іванівна, вона пообіцяла це взяти під свій контроль, і я їй довірилась. На наступний день мені подзвонив мій лікар, який мене вів у жіночі консультації, каже: Маріель, що сталося? У нас вчора була термінова нарада, на якій висварили ту жінку ЛОРа, і всім казали про те, що всі мають бути більш уважними. Тобто, ви розумієте, це говорить про що? Про те, що ця гаряча лінія, вона має вагу. Якби вона не мала вагу, не було б наради, не переживала б так та лікар, не розмовляла би зі мною. І я думаю, що який висновок ми маємо з того зробити? Ви зараз на екрані бачите номер цієї гарячої лінії. Я вас дуже прошу, якщо ви потрапляєте у подібну ситуацію, дзвоніть, дійте, робіть щось для того, щоб ця ситуація змінювалася, для того, щоб у нашому місті, для того, щоб взагалі в нашій країні змінювалася ситуація. Я не розумію, чому ми звикли просто сидіти і скаржитися на свої біди своїм друзям, знайомим і не рухатися, нічого не робити для того, щоб щось змінювалося. Ось ми маємо гарячу лінію і ми можемо діяти. Наостанок хочу сказати, щоб ви себе берегли і будьте здорові, щасливі.
І пам'ятайте, що від вашої свідомості, від кожного з вас залежить те, якою буде наша з вами країна завтра. Па-па!